Світлі породи або ґрунти відбивають світло сильніше темних. Вологість змінює їхню відбивну здатність, підвищуючи частку дифузного віддзеркалення хвиль видимого діапазону. Тому, наприклад, піски після дощу здаються на хроматичних знімках темнішими, ніж перед дощем. Майже всі зволожені породи й ґрунти темніші від сухих, а випромінювання ближнього інфрачервоного діапазону практично повністю поглинають вологі ґрунти та породи. Густий трав'яний покрив зменшує добову амплітуду температури ґрунту і знижує її середню температуру. Середнє значення альбедо для полів жита і пшениці становить десять-двадцять п'ять відсотків, поля бавовнику двадцять-двадцять п'ять відсотків, луки п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, хвойного лісу десять-п'ятнадцять відсотків, листяного лісу п'ятнадцять-двадцять відсотків. Вплив рослинного покриву має здебільшого мікрокліматичне значення.